Але зараз ми доєднаємо пані Ірину Геращенко, народну депутатку України, співголову фракції «Європейська солідарність». Пані Ірино, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пані Ірино, давайте поговоримо про цей день, День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Це дуже важливо, і вам слово.
Мені здається, що 20, 19, 18 лютого щороку вже 9 років дуже, в принципі, важко згадувати події тих днів. Ми тоді оплакували жертви, ми оплакували героїзм і подвиг, і жертовність Небесної Сотні, і навіть не усвідомлювали, що це початок великої війни, розпочатої Російською Федерацією, і яким буде важким і довгим наш шлях до незалежності. І очевидно, що я дуже боюся завжди говорити банальності, тому що це дійсно надзвичайно делікатна і важлива тема для кожної людини, яка тоді була на Майдані, яка тоді, наприклад, ми в лікарню допомагали перевозити хлопців і з Маріїнського парку. Це важко згадувати. І, знаєте, я весь час згадую там першу смерть усвідомлену, яку побачила. Це був 18-річний студент академії архітектурної, дуже талановитий хлопець, і він загинув якраз 18 лютого на Інститутській. І мені здається, що ми маємо усвідомлювати от в першу чергу, що Небесна Сотня, потім уже Небесне воїнство, яке сьогодні найкраще там віддають своє життя наші хлопці і жінки за незалежність України. От ця жертовність, вона має дуже високу ціну. І про це треба щодня пам'ятати.
Пані Ірино, зараз Джо Байден неочікувано приїхав до України. Американський президент під час візиту оголосив новий пакет допомоги на півмільярда гривень, нові санкції проти Росії. Байден каже, що його вражає рівень згуртованості українців зараз. З цієї нагоди він пригадав попередні візити до Києва вперше після Революції Гідності, більше з прямої мови.
Київ увійшов до мого серця. Я приїздив до Києва 6 разів як віце-президент і один раз як президент. Вперше сюди я приїхав як віце-президент у 2014 році. Після Революції Гідності я приїздив тричі. Знову я приїхав у 2015 році, і тоді я мав звернутися до Верховної Ради і говорив про розбудову потужної демократії. У 2017 році перед моїм залишенням посади віце-президента я знову приїхав. Я знав, що я знову приїду. Я хотів переконатися, що до завершення виборів я ще раз зможу приїхати до Києва, ще до того, як буде приведено до присяги нового президента. І тепер, пане президенте, ви прийняли мене, і ми мали можливість поспілкуватись із дипломатичними командами та лідерами громадськості. І дуже вражає, як всі намагаються допомогти країні, навіть малі діти.
Пані Ірино, прокоментуйте, будь ласка.
Це дійсно історичний і символічний візит. Треба відзначити, що кожен візит президента Сполучених Штатів – це непересічна подія. А зараз, в день, який є для мільйонів українців особливим, це День Революції Гідності і пам'яті жертв Майдану. Очевидно, що це дуже потужний сигнал підтримки демократичних процесів в Україні. І дійсно президент Байден не дарма згадав 6 своїх попередніх візитів до Києва, які були підтримкою саме демократії і тих цінностей, за які боровся Майдан. Це свобода слова, це євроатлантична інтеграція, це боротьба з корупцією, це сильна демократія, це сильні інституції державні, і це надзвичайно важливо. Те, що сьогодні в День президентів таке свято є в Сполучених Штатах, воно щороку святкується в них, чи відзначається, правильніше сказати, третього понеділка лютого, також дуже символічно, тому що лідери вільного світу зустрічаються в Україні, і це ляпас авторитарним режимам, це ляпас Путіну дуже сильний напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Це нагадування всьому світу, що війна триває 9 років і розпочалася вона саме 20 лютого 2014 року, адже на цих орденах, так званих, і медалях Російської Федерації викарбовано дата за взяття Крима 20.02.2014 года. І це серйозний сигнал, що Сполучені Штати будуть з Україною до нашої перемоги. Очевидно, що ці такі анонси, які сьогодні прозвучали відносно нової підтримки військової, передачі зброї Україні і фінансова підтримка, і анонс санкцій майбутніх проти Росії, це все дуже важливо. В той же час, от ми зараз повернулися, українська делегація з Мюнхена. Це була так само, там була дуже потужна американська делегація, велика делегація на чолі з віце-президенткою пані Камілою Харріс, і також там був держсекретар Сполучених Штатів, більше 30 сенаторів і конгресменів. Українська делегація мала можливість поспілкуватися також з делегацією Сполучених Штатів, і ми почули там дуже важливі сигнали, усвідомлення від Сполучених Штатів, що Росія, от якщо рік тому всі говорили про мир і важливість миру, і політико-дипломатичне врегулювання, сьогодні є чітке усвідомлення, що Росія має програти на полі бою. Для цього Україні потрібно допомагати серйозно зі зброєю, бути поряд. Але от що непокоїть, це те, що світ продовжує боятися Росії, Росії ядерної, Росії з кримінальними елітами. І тому сьогоднішній візит Байдена – це також такий дуже серйозний сигнал іншим союзникам, європейським союзникам, що не треба боятись Росію. От потужний ляпас Путіну, якого просто попередили за кілька годин, що так, воюючій країні, яку ви щодня бомбите, яку ви говорили за 3 дні там візьмете Київ, сьогодні буде Байден. І ми вас не боїмося. І я хочу сказати, що цей візит став можливий завдяки мужності, безпрецедентній мужності Збройних сил України і стійкості українського народу. Те, скільки слів захоплення ми чули і чуємо щодо Збройних сил України, от кожна країна світу мріяла би про таку сильну армію. І треба сказати, що в нас сьогодні наша армія найкращий дипломат, найкращий переговорник. Те, що Байден в Києві, це так само його віра в Збройні сили України.
Пані Ірино, ви знаєте, на минулій Мюнхенській безпековій конференції багато хто казав, що з українцями прощалися, тоді нам давали 3 дні. І пам'ятаєте ви ці дні, у 20 лютого, рік тому, напередодні повномасштабного вторгнення, що робила опозиція, особливо в контексті навіть того, що робила влада. Тому що опозиція єдина, хто казала, що буде повномасштабне вторгнення, треба готуватися, готувати тероборону. Ну а влада, на жаль. Прокоментуйте, будь ласка.
Зараз весь час в соцмережах є в них, та, там в Фейсбуці, зокрема, такі можливість, що вискакують минулорічні пости, тексти. Дійсно, минулого року риторика світових лідерів і української влади надто відрізнялася. І якраз Байден рівно рік тому, він дуже, я пам'ятаю ці кадри, дуже втомлений, поінформував про плани Російської Федерації напасти на Україну. Всі світові газети виходили з передовицями, де були карти майбутніх ударів по Києву, по Гостомелю. І, на жаль, ці карти на 90% вже за кілька днів минулого року вони справдилися, вони стали реальністю. На той час ми дійсно бачили, що влада розповідала, що там CNN і Wall Street Journal гірше, ніж Скабєєва, що ми всі нагнітаємо ситуацію, і це виглядало дуже інфантильно. От, в той же час я хочу сказати, що і сьогодні і Джо Байден це відзначив, таке єднання українського народу. І от я би хотіла зайняти зараз цю позицію, тому що дійсно для майбутньої перемоги нам дуже важливо, очевидно, згуртуватися сьогодні навколо Збройних сил України. Таку державницьку позицію демонструє наша команда. Дійсно, рік тому ми щодня закликали владу оговтатися, Зосередитись на тому, що ми маємо фінансувати Збройні сили України, а не дороги. Ми сьогодні стоїмо на такій же позиції, але очевидно, що опозиційну риторику ми прибережемо до після перемоги. До неї ще дуже довгий, непростий шлях, і тут дуже важливо зосередитись на головному. І дійсно, коли сьогодні навіть діти там, знаєте, продають печиво, яке вони самі зробили для того, щоб донатити на ЗСУ, то державні діячі, до яких наша команда належить, очевидно, що так само мають займати дуже і дуже таку виважену позицію. Що ми робимо? Я хочу сказати, що зараз Петро Порошенко, представники нашої фракції, парламентська делегація повернулися дійсно з Мюнхена, на всіх майданчиках демонстрували єдність, працювали під українським прапором для того, щоб в першу чергу посилити підтримку України, посилити надання нам зброї, пришвидшити її логістику і посилити санкції проти Російської Федерації. Єдність і гідність, з якою українці сьогодні об'єдналися навколо Збройних сил, а для того, щоб здобути майбутню перемогу, захоплюють світ.
Пані Ірино, в контексті цього не можу вас не запитати про як зараз розвивається ситуація з доплатами військовим, тому що я знаю, що Європейська солідарність зареєструвала законопроєкт, ви з Ніною Петрівною Южаніною знайшли в бюджеті ті кошти, які можна акумулювати, аби надати їх нашим військовим. Яка зараз ситуація?
Це правда. Ми єдині, безумовно, в захисті територіальної цілісності суверенітету України, але маємо пам'ятати, що не помічати певні речі – це робити погану послугу, в першу чергу підриваючи і силу ЗСУ. І під час повномасштабного вторгнення зменшувати доплати Збройним силам – це несправедливо, це поганий сигнал. Ми усвідомлюємо важкість української економіки і бюджету. Ми дійсно сьогодні глибоко дотаційна країна, яка на 70%, на 50-60% залежить від допомоги наших партнерів, міжнародних наших альянсу на підтримку України. В той же час, попри всі складності українського бюджету, є там статті, які, ну, спокійно від яких можна відмовитися і перенаправити кошти на Збройні сили України. Починаючи від знаменитих доріг, очевидно для всіх, що по дорогам мають їхати танки, але для цього не на часі сьогодні будувати нові дороги. Так, латати, ремонтувати, на це кошти треба залишити, але всі ремонти такі, знаєте, грандіозні, давайте залишимо на після перемоги.
Так само є дуже дивні статті, там навчання прокурорів або марафон, уже, що причитова я за це той марафон, особливо фінансування російськомовних каналів Freedom і Дом. Всі українці розуміють українську. Нам боротися за хороших русських, їх не існує в природі, як показує практика підтримки війни в самій Росії. І дійсно ми знайшли з колегами 54 мільярди гривень в українському бюджеті, які точно можна перенаправити з другорядних статей видатків на Збройні сили України. В першу чергу на закупівлю снарядів, на виробництво зброї і на доплату ЗСУ. Це буде дуже сильний сигнал. Ну не можна під час повномасштабного вторгнення зменшувати виплати в Збройних силах України. Це категорично неправильно. І маленька ремарка, які наші дії, ви знаєте, ну очевидно, що парламент працює, його менше там показують в марафоні, ніж іншу.
На жаль.
Ні, іноді може і на щастя, але в принципі люди мають розуміти, чим займається парламент, які там відбуваються дискусії. Так от наша фракція наполягає на військовому формуванні порядку денного парламенту. Другорядних речей там не може бути. Все на підтримку армії, все на підтримку суверенітету країни. І ми наполягаємо, щоб цей наш закон також, законопроект, вірніше, стояв в порядку денному.
Пані Ірино, дякую вам за вашу патріотичну позицію і ми бажаємо дійсно, щоб ваш законопроект було прийнято, він став законом і все запрацювало, і Збройні сили України отримали гідні виплати. І дякую вам за вашу роботу на Мюнхенській безпековій конференції.
Дякую.
Пані Ірина Геращенко, народна депутатка України, співголова фракції «Європейська солідарність».